Всім привіт. Так, у нас спека 37 градусів. Але вже 8 година. Хочу поїхати з сусідом по шутерну дорогу, бо є пару ямків таких, так от паршивих, що так гупає, що гупає. І хочемо трохи засипати. Якраз тепер трошки прохолодало. І будемо грузити зараз пісок. От тут хочу засипати дорогу, тут дивіться ями. Як колись. І тут прицеп стане. Так, у нас ідуть жнива. Погода дозволяє. Ще один день погоди і все. Порохи. І помаленьку збирається на дощ. Зараз я вже став коло сусіда, зараз сусід збирається. О, і йде. І їдемо грузити пісочок. Вже прохладніше робиш, що можеш робити. Так, ми вже майже докидаємо прицеп. Ще трошки кидаємо, але дуже трудно кидати, бо засохло шутери. І ми мокрі. Підпице. Ой. Зачепив вас.
Дмитро Мак сказав, що пішов би, а його нема. А він де, зараз
Я не знаю, де він. Він би пішов.
Слухай, він їде так, як волами. Газує щось, він не має рівно має. Я так поїхав.
Довго не буду вам показувати одної тої самої. Зараз докидаємо, будемо їхати.
Так, чекай. Бережок не є великий, але багато ровів є. Можна, ну, сунутися в рів, вже приїхав.
Буксувало. Вийшов вправо, вправо. Щоб там не кинуло.
Ні, ні, там добре. Красиво тут їхати. Помалу.
Виключати?
Ні, ні. Ось ми вже берег виїхали, рови минули. Кілька градусів на дворі. 25,2. А ми як кидали пісок. Так, так. А ми як кидали пісок, то це його, то було 27,5. Так що їдемо далі. Так, ми вже вигрузили. Вже ніч. Погано видно.
Але файний кусок, я знаю. Приблизно 40 метрів закидали ям, що це буде це. Вже багато краще буде. То, що треба буде поправляти, бо то так і дощ піде, і там затолочиться, там інакше. Ну, коротше, самі розумієте, що так це не повністю засипається. Ну, одно, щоб було одинаково повністю на цілу дорогу. Але нічого, добре і так. Так, кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка. Всім добра.